Голова Генерального управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх, який останніми роками став головним диригентом гучних боксерських подій під брендом Riyadh Season, безжально розкритикував Тіма Дзю після його поразки в реванші проти Себастьяна Фундори. Але, як виявилося, не всі слова були сказані у відкриту, деякі довелося прибирати поспіхом. У соціальних мережах Туркі спершу виклав гучну заяву, яка підірвала боксерське ком'юніті. Я казав вам одразу, Тім Дзю не заслуговує виступати на моїх шоу, ані в рамках Riyadh Season, ані для Ring Magazine. Він корисний тільки як спаринг-партнер для чемпіона світу. Такі слова прозвучали одразу після поразки австралійця в реванші з Фундорою і стали справжнім шоком навіть для тих, хто був скептично налаштований щодо Тіма. Приблизно через годину після скандального посту Туркі видалив свій твіт. Та було вже пізно, фанати встигли зробити скріншоти. При те, що Тім усе своє життя мешкає в Австралії, він досі офіційно є громадянином Російської Федерації. І попри жахливу війну, яку його друга батьківщина веде проти України, сам боксер не дозволив собі бодай раз відкрито заявити свою позицію.